Народний автомобіль Ford Fusion 2017 року випуску, рестайлінговий. Друзі, автомобіль оснащений двигуном 2,5 літра, атмосферний, на який можна поставити газик. Надійна коробка, гідротрансформатор. Друзі, класний вигляд автомобіль має зовні, ось такі гарненькі литі диски, гарненькі фари. І подивіться, що у нас є по комплектації. Подивіться, по комплектації у нас є повна SE, так сказати. Є у нас кондиціонер, камерка заднього огляду, повний електропакет, мультикермо, є кондиціонер, датчик світла, безключовий доступ. Є у нас шайба, переключення передач, як на Range Rover. Задній ряд теж, тут дуже багато місця. Світленький, ось такий гарненький тканевий, дуже практичний салончик, великий багажник. Друзі, не зволікайте, приїжджайте, покупайте рестовий Fusion, ще й на надіжному моторі 2.5. Забирайте.